Так, всім добрий день. Значить, сьогодні представляю Кентавр. Яка це модель у нас? А ніхто не знає, яка це модель. Це Кентавр.
Ось ось воно.
Кентавр, мотоблок Кентавр. Кому може інтересно. Будемо фрезерувати. Так, фреза у нас раз почти 1,5 метра. 13 сильний Кентавр. Колеса пооткидали в сторону, приїхав він своїм ходом, дуже удобненько. Класно придумали на таких штирках. Зняли переобладнання, очіпили прицепне, теж все воно швидко, пупа рвати особо не треба. Є у нас на всякий случай он донкрат, вдруг треба самому. Ну тут я поміг. Ну, коротше, все, в роботі покажемо. Ну що, погнали, переключились і пішли. Ну, роботу робить, я думаю, тут коментарі не нужні. Так, ну що в нас? Ну, виходить, отак все движеться. Я скажу, ширина фрези дебела. Да, не без того скажу, що трошки викида грудочку. Ну, грудочка така, вона граблями розбивається, ловко рівняє. Так що граблями, звісно, ходить довго, а вже після того, як воно його вспушило, то виходить непогано. Так що оце таке відео. Он, і задньою він ходить.
Так що отак. Так, все, друзі, ми, коротше, трудимося. Трошки підмілили, бо плюхав глибоченько. Наша задача яка? Вирівняти оранку, буквально там зробити скільки сантиметрів. Все. Ми трудимося, всім миру, добра.